Де у світі мільйонерів найбільше? Що таке ресурсне прокляття і як воно впливає на країну? Чому багатії тікають із країн, в яких вони сколотили статки, в яких містах світу створюють справжні інкубатори мільйонерів? І чого насправді варто чекати від вітчизняних багатіїв? Про це дивіться просто зараз в економіці війни. Як думаєте, скільки всього у світі людей, статки яких сягають 1 мільйона? Іншими словами, скільки на планеті мільйонерів? Я маю на увазі доларових мільйонерів. Одразу кажу, це не про монархів, диктаторів, корупціонерів чи тих, хто працює у тіні. Це про реальних бізнесменів, які заробили, а не успадкували, віджали чи вкрали. Так от, кількість мільйонерів у світі порахували в одному з найбільших фінансових холдингів Швейцарії UBS. А результати своїх підрахунків оприлюднили у звіті Global Wealth Report 2025. Згідно з ним, на планеті близько 60 мільйонів мільйонерів, або ж орієнтовно кожен 133-й. При цьому очікується, що до 2029 року кількість мільйонерів на планеті зросте ще на 50%, і тоді мільйонером стане вже кожний 90-й житель Землі. І якщо спиратися на такі розрахунки, то у вас є цілком реальні шанси побачити мільйонера дорогою на роботу, ну чи у супермаркеті. Але наголошу, це лише якщо спиратися на такі розрахунки. Реальність же зовсім інша, адже усі ці мільйонери розподілені по світу максимально нерівномірно. До того ж присутній ефект нерухомості, де статки зростають номінально з причини зростання ціни на житло. Яскравий приклад – Австралія. Але очевидно одне – крихітна група 0,75% володіє значною частиною глобального капіталу. А ще є таке поняття, як центи-мільйонери – це власники статків від сотні мільйонів. І от вони є дійсно утримувачами світового капіталу. Їх приблизно 30 тисяч на планеті. Разом із мільярдерами вони складають 0,05% від загальних 0,75. Якщо уявити верхівку піраміди, то на кожні 20 тисяч звичайних мільйонерів приходиться приблизно 10 центимільйонерів та 1 мільярдер. Далі детальніше. Де багатіїв найбільше? Лідер – Північна Америка. Або ж дві країни – Канада та США. Там живе майже 43% мільйонерів світу, понад 25 мільйонів багатіїв. Якщо врахувати населення двох держав, то похизуватися статками у мільйон там може кожен 15-й. Пояснюється це роллю США як економічного центру з високою концентрацією інновацій, фінансових ринків та підприємництва. Друга – Азія. Це найбільш населений регіон світу, і там живе 17 мільйонів мільйонерів, або ж 29,5% від загальної кількості у світі. Але враховуючи те саме величезне населення – 4,84 мільярди людей, або ж більш як половина мешканців світу, багатії губляться серед інших. Там статки у мільйон має лише кожен 285-й.
На третьому місці Європа і її 23% мільйонерів світу, або ж 14 мільйонів людей. Все завдяки стабільній економіці та сильній соціальній системі. У Європі мільйонер кожен 46-й житель. Далі у нас Океанія – це 1,9 мільйона мільйонерів, або ж 3,2% від світового показника. Здавалося б, від попередньої сходинки нашого рейтингу надто велике відставання. Але подивимося з іншого боку. Населення Океанії 47 мільйонів людей, тобто серед них 4,47% мільйонери, або кожен 22-й житель. І це ближче до Північної Америки, аніж до Європи. Щоправда, основна частина мільйонерів припадає на Австралію та Нову Зеландію. В Австралії взагалі кожен десятий дорослий є доларовим мільйонером. Це пояснюється насамперед високою вартістю нерухомості. У Латинській Америці та Карибському басейні живе лише 800 тисяч мільйонерів, або ж майже 1,3% від світової кількості. Відносно населення це 0,12%. Іншими словами, один мільйонер припадає на кожні 826 жителів. Ну і на сам кінець Африка. Там на 1,55 мільярда людей приходиться лише 360 тисяч мільйонерів, і це 0,02% від населення. Тобто на континенті один мільйонер припадає на 4305 людей. І ось це справжня прірва від решти світу. Чому так сталося? Якщо коротко, то більшість країн Африки тривалий час були колоніями. Метрополії викачували з них ресурси, використовували місцевих як рабів. І виходило так, що колонізатори багатіли, а місцеві, в кращому випадку, лишалися з мискою каші на день. При цьому всьому африканці могли б бути одними з найбільш заможних людей світу, бо на континенті величезні поклади різноманітних копалин. Але саме вони обернулися для людей так званим ресурсним прокляттям, коли замість розвитку та зростання держава отримує нерівність, корупцію та залежність від зовнішніх гравців. І досі видобутком ресурсів в Африці займаються здебільшого іноземці. Вони забирають майже всі доходи. Місцевим лишаються хіба податки та роялті, і те розкрадаються диктатурами. Один із яскравих прикладів – Демократична Республіка Конго. Попри гігантські запаси копалин, кобальту, міді, алмазів та багато чого іншого на трильйони доларів, країна лишається однією з найбідніших у світі. Середній дохід на людину кількасот доларів на рік. Конго тривалий час була бельгійською колонією. Нині ж з неї викачують гроші транснаціональні корпорації з Європи, Китаю та США. Це блокує розвиток місцевого бізнесу та, відповідно, появу статків. Схожа ситуація в Нігерії та Анголі. Там нафту і газ контролюють іноземні Shell, ExxonMobil і Total Energies. Акціонери з Нідерландів, США та Франції отримують надприбутки, а місцеві живуть у бідності. Їм бракує своїх мільйонерів, які б могли розвивати власне виробництво, інвестувати у галузі. Це, до речі, один із плюсів наявності багатіїв всередині країни. Але про це ми поговоримо трохи пізніше.
Зараз же давайте завершимо з кількістю мільйонерів у світі і зрозуміємо, чому їх ставатиме дедалі більше. Спершу зосередимося на цифрах. Найбільше мільйонерів у США – 23,8 мільйона. І до 2028-го їх кількість за прогнозами зросте на 16%. Далі у нас Китай – 6,3 мільйона багатіїв. І за 3 роки їх побільшає на 8%. Третя Франція та її 2,9 мільйона багатіїв. Вже за 3 роки їх буде більше на 16%. Решту лідерів перераховувати окремо не будемо. Їхні дані ви можете побачити самі на екрані. З цього списку виділяється Велика Британія, єдина з переліку, яка мільйонерів не здобуде, а втратить. Чому? Бо вони переїдуть в інші країни. Про причини цього та те, куди саме вони можуть переїхати, трохи згодом. Найшвидше зростатиме кількість мільйонерів у найближчі роки у Тайвані. Там очікується приріст у 47%. Все через виробництво напівпровідників та приплив інвестицій. Стрімко зростатиме і кількість багатіїв у Туреччині, Казахстані, Індонезії, Японії, Південній Кореї, Ізраїлі. У глобальному вимірі найбільш динамічно розвивається Азія. Далі йдуть Латинська Америка та Океанія. Північна ж Америка та Європа рухаються повільніше, але все одно зберігають абсолютні лідерські позиції. Чому так сталося? Для цього треба перенестися на початок 19 століття, коли світ був бідним і відносно рівним. Середній дохід складав 1-2 долари на день. Коефіцієнт Джині був близько 50. Що це за коефіцієнт? Ним вимірюють рівність у розподілі доходів та багатства в країні. Є дві абсолютні величини – нуль – абсолютна рівність та одиниця – абсолютна нерівність. Тобто, чим вищий коефіцієнт, тим вища нерівність. Отже, у 1800-х все було більш-менш рівно, але наприкінці століття стався прорив промислові революції у Європі та США. І так вже у 1900-му Джині зріс до 60-65, а багатство концентрувалося в імперії та промислових магнатів. Нерівність досягла піку у 1970-х-1980-х через стрімке зростання доходів у США та Західній Європі. Джині сягнув 70, але далі ситуацію дещо виправила Азія, де стався справжній економічний прорив. І так вже у 2020-х Джині опустився до 65. Примітно, що кількість мільйонерів у світі почала стрімко рости лише протягом останніх кількох десятиліть. Частка мільйонерів за чверть століття зросла більш як учетверо. Як так сталося? Все просто: технології, інтернет, смартфони, хмарні сервіси та розвиток штучного інтелекту зробили свою справу. І якщо 100 років тому для того, щоб стати мільйонером, треба було будувати величезні заводи, бурити нафтові свердловини чи виготовляти тисячі одиниць техніки, то нині достатньо зробити проривну модель ШІ, яка якісно відрізнятиметься від конкурентів. Ясна річ, на це теж треба ресурси – і фінансові, і часові.
Однак значно менші. І тому саме у 2010-х частка мільйонерів, які зробили статки у технологічному секторі, зросла з 18 до 30%. Саме завдяки технологіям вже до 2030-го мільйонерів у світі може бути вже 80-90 мільйонів замість 60, які були наприкінці 2025-го. Драйвер – це технології, які знижують бар'єр входу в бізнес, створюють нові ринки і прискорюють накопичення капіталу. Але паралельно вони посилюють нерівність. Найзаможніші шари ростуть швидше, тоді як країни, що розвиваються, не встигають за темпами технологічної революції. І саме через цю нерівність багато хто скаже: та навіщо нам ті мільйонери? Вони ж справжні експлуататори, і тому вони нам не потрібні. Але справа в тому, що саме ці люди у ринковій економіці ризикують своїми грошима, вкладаючись у нові проєкти, створюючи робочі місця і просуваючи інновації. Держави у цьому плані розкачуються надто довго, у них багато бюрократії. А ось звичайному мільйонеру ніхто не може завадити ризикнути і інвестувати у якийсь стартап. Без цього б нові технології просто не з'явилися. А ми з вами не отримали б нових товарів та послуг, які поступово підвищують наш рівень комфорту. Крім того, серед мільйонерів багато філантропів. Вони фінансують медицину, освіту, програми боротьби з бідністю. Вони діють швидко і гнучко. А знову ж таки, не так, як держави. І тому нужденні швидше отримують допомогу, але плюсів не буває без мінусів. Мільйонери поглиблюють нерівність, про що свідчить доволі високий показник коефіцієнту Джині, згаданий нами вище. А як би воно було без мільйонерів? Давайте змоделюємо це на прикладі сучасного світу. Економіка б змінилася, зникли б приватні інвестори, які погоджуються фінансувати стартапи. Без венчурного капіталу впали б темпи інновацій, поява робочих місць скоротилася б, а безробіття зростало б. Поменшало б благодійності та допомоги тим, хто її потребує. Закрились би сотні освітніх, медичних та екологічних програм. У такому світі домінували б кооперативи та держпідприємства. Прибутки б розподілялися рівномірно, рішення б ухвалювалися спільно, а інновації загальмувалися. Адже не було би приватної ініціативи. Економіка ж втратила б можливість швидких проривів. На перший погляд вона була би стабільною, але з часом всі би зрозуміли, вона стагнує. Поступово, але безповоротно. Вам така картина нічого не нагадує? Так, я зараз про СРСР, де відбувалося щось дуже схоже. У Союзі виробництва належали державі, приватні статки не накопичувалися, а підприємництва як такого і не було. Це давало відносну рівність. Освіта, медицина, житло були доступні більшості, а різниця у доходах вимірювалася десятками, а не мільйонами. Але економіці бракувало інновацій. Без особистої мотивації та конкуренції відставав технологічний розвиток. Бюрократія гальмувала ефективність, а філантропії у сучасному розумінні просто не існувало. Усі соціальні програми фінансувала держава.
СРСР свого часу відмовився від розвитку приватного сектору, і це була одна із причин стагнації економіки, дефіциту, інфляції і, як наслідок, розпаду імперії. Але Союз не був піонером у справі боротьби з багатіями. Ще у 15 столітті Іспанія вирішила видворити з країни 180 тисяч євреїв. Вони були основою торгівлі, фінансів, ремесел та сільського господарства. І, вигнавши їх, Іспанія втратила у кожній із цих галузей. Економіка країни занурилася у хаос. Не допомогло навіть золото, яке везли з колоній. І вже за 2 століття країна перетворилася з одного зі світових гегемонів на звичайну периферію. Куди ж поділися іспанські євреї? Вони поїхали у Португалію, Нідерланди та Османську імперію. Султан Баязид II навіть назвав їх даром небес, бо євреї швидко посилили розвиток цих регіонів. Щось схоже на іспанців утнули вже у 17 столітті французи. Тільки вони не євреїв виганяли, а гугенотів. Людовик XIV змусив півмільйона людей покинути країну. Гугеноти були основою буржуазії, працювали в текстильній промисловості, фінансах, виноробстві та годинниковій справі. Вони забезпечували до 20% податкових надходжень та впроваджували нові технології. Їх від'їзд паралізував цілі регіони. Виробництво у Ла-Рошелі та Німі впало на 30-50%. Франція втратила підприємців, банкірів і ремісників, що послабило її позиції в Європі і уповільнило промислову революцію. Де осіли гугеноти? Частина в Англії, де відкрила текстильні мануфактури, хтось поїхав у Прусію і посилив там економіку, годинникарі та фінансисти поїхали у Швейцарію. Нагадати, де найкращі годинники та банки нині. Отож, а що сталося з Францією? Соціальна напруга, економічний спад і, врешті, французька революція. Міграція мільйонерів відбувається і нині. Щоправда, ніхто нікого примусово не виганяє, як це було у згаданих нами прикладах. Просто багатії шукають місце, де можна буде менше платити податків, де буде менше бюрократії і будуть кращі умови для них та їхніх родин. У 2025-му країну проживання змінили 142 тисячі мільйонерів. Вони поїхали у стабільні юрисдикції з низькими податками та захистом власності. Для країн, що їх втрачають, це означає відтік інвестицій і зниження людського капіталу. Одночасно зростає brain drain. Старовинні європейські родини переносять капітал до Дубая чи Абу-Дабі. Так реагують на зміни у крипторегуляції та податках. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що Велика Британія втратить у найближчі роки мільйонерів. Так ось, саме серед британців тих, хто поїде, доволі багато. 16,5 тисяч мільйонерів із активами на майже 92 мільярди доларів. Заможні виїжджають через податковий тиск і кримінал, А Лондон лишається на мігрантів. Помітний відтік і на Близькому Сході, від Ізраїлю до Саудівської Аравії. Мільйонери виводять активи через конфлікти навколо Ірану та нестабільність у Сирії та Лівані. У Китаї заможні тікають від державного контролю та торгових суперечок із США. В Індії від політичної поляризації та нерівності. Багато хто оформлює золоті візи, перевозить бізнеси та інвестиційні портфелі, залишаючи країни-донори без підприємців, інноваторів і технологічних інвестицій. Це все їде у так звані хаби мільйонерів, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати. Вони активно відходять від нафтової залежності і роблять ставку на фінанси, технології, туризм і нерухомість. В Україні немає податку на дохід. Корпоративний податок становить лише 9%, а програми золотих віз дають довгострокове резидентство за умови інвестицій від півмільйона доларів. Усе це стимулювало рекордні обсяги прямих іноземних інвестицій у 2025 році. Дубай і Абу-Дабі стають центрами нерухомості, технологій і суверенних фондів. Країна пропонує мінімальну бюрократію, безпеку та стабільність. У Дубаї прибутковість елітної нерухомості сягає 7-10% на рік, а зростання цін на житло перевищує 20%. У результаті Об'єднані Арабські Емірати отримують значну частину із глобальних 63 мільярдів доларів мігруючого капіталу. Схожим шляхом іде Сінгапур. Нині там проживає понад 240 тисяч мільйонерів, 333 багатіїв, що мають 100 плюс мільйонів, та 30 мільярдерів. За десятиліття кількість заможних людей там виросла на 62%. Країна вабить низькими податками, фінансовою інфраструктурою та програмами резидентства для інвесторів. Тож протягом 2025-го сюди приїхало щонайменше 1600 мільйонерів, які привезли із собою майже 9 мільярдів доларів. Гроші тут активно вкладають у нерухомість до 10% портфелів та у венчурні проєкти, серед яких фінтех та зелені технології. Це стимулює ВВП Сінгапуру на 4-5% щороку, але паралельно зростає вартість життя і нерівність. Загалом перерозподіл багатства між Заходом і Сходом стає дедалі відчутнішим. Східні еліти, передусім із Китаю та Індії, поєднують міграцію з підтримкою нацпроєктів. Китай втрачає понад 15 200 мільйонерів, але водночас вкладає в ініціативу «Один пояс, один шлях» 66 мільярдів доларів лише у перше півріччя 2025-го. Піднебесна щорічно інвестує в інфраструктуру 8-10% ВВП проти 2-3% у США. Будує швидкісні залізниці, аеропорти і енергетичні системи. Це прискорює економічний вплив Пекіна. Захід водночас гальмують бюрократія, судові обмеження та перекоси у витратах. А ще фокус на короткострокових прибутках. Крім того, наприклад, США щороку витрачають 800 мільярдів доларів на оборону, тоді як інфраструктурні проєкти роками стоять.
У Європі більшість бюджетів йде на соціальні видатки, а не на будівництво. У результаті Захід відстає, тоді як Схід використовує інфраструктуру як інструмент економічної експансії. Загалом 2025 рік став етапом, коли глобальне багатство масово переміщується до хабів стабільності із зон ризику. І Україна в цьому всьому країна, яка не здобуває, а втрачає. За оцінками Global Wealth Report, на кінець 2025 року в Україні було близько 5 тисяч доларових мільйонерів. Для порівняння, у 2021-му їх було 10-15 тисяч. Україна входить до переліку країни з найбільшим чистим відтоком заможних людей. Це коли тих, хто виїхав, більше, аніж тих, хто повернувся. Згідно з Henley & Partners, з початку повномасштабного вторгнення майже половина забезпечених сімей виїхала. Вони перенесли активи до Польщі, Німеччини, Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини. Це позбавило країну інвестицій і підприємців, які могли б відновлювати економіку. В Україні частка доларових мільйонерів від наявної кількості населення орієнтовно 0,019%, або ж один доларовий мільйонер на понад 5 тисяч людей. Більшість із них зосереджені у Києві та великих містах. Там втримались IT і торгівля. Водночас у регіонах, що постраждали від бойових дій, їх майже немає. З гривневими мільйонерами ситуація краща – приблизно 1 на 1666 людей. Але тут є важливий нюанс. Бар'єр входу низький через інфляцію та девальвацію гривні. Тому в категорію мільйонерів потрапляє більше людей. Наприклад, IT-фахівець із річною зарплатою 50 тисяч доларів автоматично декларує понад мільйон гривень. Але реальні статки скорочуються, бізнеси знищені, активи заморожені, а підприємці виїжджають разом із капіталом. З 1991-го поняття українського мільйонера пройшло шлях від практично нульових значень до десятків тисяч задекларованих осіб із високим доходом. Після здобуття незалежності на тлі гіперінфляції та падіння економіки заможних людей були лічені сотні. У нас нині їх називають олігархами, які заробили на приватизації великих державних активів. Через недосконалі податки та корупцію реальні доходи довго були в тіні. У 2013-му мільйонний дохід задекларували приблизно 1700 людей. Після Революції Гідності та початку війни на Донбасі гривня різко впала. І хоча економіка скорочувалася, інфляція автоматично збільшила кількість тих, хто перейшов поріг у мільйон гривень. У 2015 році таких було вже близько 3 тисяч. У подальшому цифри зростали і далі. У 2019-му понад 5 тисяч, у 2020-му більше 8 тисяч, а в 2021-му вже понад 10 тисяч. Після початку повномасштабної війни кількість гривневих мільйонерів зросла ще більше через інфляцію, зростання доходів у військовому та IT-секторах і конвертацію валютних надходжень.
2022 – понад 10,7 тисяч осіб, 2023 – орієнтовно 17 тисяч. На цю динаміку впливають кілька чинників. Перше – згадана вже нами інфляція, яка поступово знижує поріг в 1 мільйон гривень. Далі легалізація доходів через електронні декларації. Вона виводить частину тіньового капіталу на світло. Наступний – розвиток IT, аграрного експорту і інших прибуткових секторів, які дають нових мільйонерів. Свою роль відіграють і доходи, пов'язані з військовим виробництвом. І ви мені, напевно, в коментарях напишете: та що ти нам про тих українських мільйонерів розповідаєш, вони ж все накрали. Але ж ви пам'ятаєте, що я казала на початку. Ми зараз говоримо про тих, хто задекларував доходи. Ми не розповідаємо про диктаторів, монархів чи корупціонерів. Ми говоримо про бізнес. І українська історія знає українських бізнесменів, які не просто сколотили статки, а реально допомагали своїй країні. Бо ж місцеві мільйонери важливі не лише як носії капіталу, а й як рушії соціального розвитку. На відміну від іноземних інвесторів, які часто працювали і працюють за принципом мінімальних витрат і максимального виведення прибутку, українські філантропи 19-го, початку 20-го століття направляли свої кошти у власні громади. Це добре видно на прикладах Лазаря Бродського та родини Терещенків. Лазар Бродський, багатство якого оцінювалося в мільйони рублів, профінансував заснування Київського політехнічного інституту. Навчальний заклад відкрився у 1898 році та став важливим центром технічної освіти. Бродський також інвестував у лікарні, школи, Бессарабський ринок і розвиток трамвайної мережі. Це були вкладення, що залишалися в місті та створювали робочі місця. Усе це змінювало інфраструктуру. Схожу роль відіграла й родина Терещенків. Заснувавши у 1870 році акціонерне товариство цукрових заводів із капіталом у 3 мільйони рублів, вони до початку ХХ століття довели його оборот до 12 мільйонів і вийшли на європейський ринок. Родина десятиліттями фінансувала школи, лікарні, музеї та культурні установи в Києві та інших містах. Варвара Терещенко та Богдан Ханенко заснували музей мистецтв у Києві, передавши туди власні колекції. Нині це Національний художній музей України. Інші впливові підприємці теж підтримували місцевий розвиток. Семен Могилевцев фінансував будівництво київських шкіл та лікарень, зокрема братської лікарні для бідних. Євген Чикаленко вкладався в українську пресу і культуру, підтримував видання «Рада» та розвиток національної ідентичності. Те, що створили наші мільйонери тоді, працює і сьогодні. На відміну від багатьох іноземних інвестицій, які часто залишають після себе лише вичерпані ресурси. І саме тому роль місцевого бізнесу у розвитку соціальної і інфраструктурної сфери надзвичайно важлива. Зрештою, так само, як і активна участь у цих процесах місцевих підприємців, що вкладають зароблене у свою країну. Насамкінець підкреслю ще раз, у багатьох випадках відсутність власних мільйонерів в країні з багатими ресурсами Вказує на те, що ці ресурси у значній мірі контролюються або належать іноземним інвесторам, включаючи мільйонерів і корпорації за кордоном, що призводить до відтоку прибутків та обмеженню місцевого накопичення капіталу. Це явище часто описується як ресурсне прокляття, парадокс, коли багатство ресурсів не приводить до процвітання, а замість цього поглиблює нерівність, корупцію та залежність від зовнішніх сил. На кшталт ситуації у Конго або Папуа Новій Гвінеї, на які, сподіваємось, ніколи не перетвориться Україна. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.